Всім привіт! Не повірите, в Ірландії падає сніг. Всім привіт! Ну що, я в Ірландії, тут сніг. Ану, геляки вже аж донизу. А як вам це? Нічого собі, скільки води! Я думала, ти вже сніг. А от і перший сніг в Ірландії. За той час, коли я тут. Клас. Який великий. Наче дома. Вон, мокре все. Зараз десь 12:30 ночі. Капець. Ой, на машинах сніжок. Дивіться, скільки. Що, справжня зима, можна сказати. <laughs> Ого. Нічого собі. Ого, ще й вітер дує, ще й завиває. А, що, прям як вдома. Ну, я зараз отак вийшла на сніжок і на вітер, на мокрий. І щось я зараз так не дуже і сумую за ним. <laughs> Ай, капець. Ого, щось прохолодно. Яка наліпка прикольна. Засніжений Бунраті.
Ну, как засніжений?
Ну, сніг то йде. Ну там, я думаю, зверху на мурі, то там по-любому теж сніг є.
Тает быстро.
А це ж сьогодні субота, ні взагалі ні одної людини ніде нема. Це вже що, позачинялося все? А як це так? А, ну то тому що 12:30 вже. Клас! Ура, сніжок! У нас зима! В Ірландії зима! Подивіться! Ой, ну на відео так не показує, тому що він дрібненький, але він такий густий падає. Це те, що я розповідала, що колись вдома так вставала зранку і дивилась, чи не випав сніг. І так тут хотілося зробити. І тут сьогодні прокидаюся, дивлюся в вікно, а тут зима. Ну, він не буде лежати, тому що це Ірландія, але подивіться, скільки радості. Клас!
Треба вийти на вулицю показати, якщо ще буде йти сніг, то я вам ще покажу. Ми йдемо дивитись зиму ірландську на вулицю. Дивіться, яка краса там. Ух ти, скільки снігу! Головне, діти граються. Бачите, як гарний. Отам особливо видно гарно. І це вже цілий день іде. Вчора з вечора ще був сніжочок. Дивіться, яка радість у людей, дітей. Місцеві ірландці в шоці від того, що сніг, що стільки снігу. Там писали в групах по Лімерику, що це перший раз таке бачу, що іменно в Лімерику. В минулому році трохи снігу було, але небагато. Бачила фотографії, в Дубліні був. А тут біля нас взагалі не було такого. Ну там щось трошки пролітало, дуже мало. А це таке, що подивіться. Пальми. Ну, вірніше, це не зовсім пальма, ну щось таке. Також схоже на це. Такий здоровий вазон якийсь. Як для нас це вазон, ну а для Ірландії це просто рослина. І незвично бачити його в снігу. Можливо, навіть деякі рослинки вимерзнуть, тому що передають, що буде ще й мінус 5, може й мінус 7. Буде шкода, якщо так. Ну, вони то, напевне, якось часом і відновляться. Це ж така країна, вона тепла більш-менш. І це таке явище в них рідкісне дуже, як зараз. Ну, звичайно, що колись, може, і було таке давно. Але так, щоб місцеві, то в шоці самі. Там зараз дивлюсь деяких, які знімають в Норвегії блогерів. У них там уже давно сніг. Дуже схоже на це. О, дивіться, замок, як красиво. Да, пам'ятаю я цю кашу вдома. Отак ідеш, пройшовся там пару кілометрів, вже мокрі ноги. Але не холодно, десь, ну, напевне, 0, плюс 1. Дивіться, баге, хотель в снігу. Скільки насипало тут. Що вже гарно. А гарно як.
Дивіться, як красиво дерева. Ой. А дивіться, як красиво на оцій туї сніжок позастрягав. <laughs> Яке смішне, капець.
Это хуйня.
Подивіться, тропічні дерева в снігу. Дивіться. Капець. Щось я вже за них аж хвилююся, якщо чесно. Це ж можуть навіть пропасти. Боже, але ж як красиво. А ось інжир в снігу. Вон, бачите, навіть плоди є інжирові. Подивіться на цю красу. В минулому році не було тут, та й багато років до того не було. Казали люди, що пролітав трохи, ну так, зовсім трішки. А це вже останній місяць зими, і подивіться, як насипало. Самі місцеві в шоці. Трішки поринула в спогади. Навіть трішки дім нагадала. Я так любила вдома в сніжні дні гуляти, вечори особливо, коли отак +1, падає сніг, вечором ліхтарик. Боже, як же ж це класно. І тут прям те саме, подивіться. Навіть стали в нагоді черевички мої, довга курточка.
Так, десь вчора. Справ багато.
Під ніжками ріпить сніг. Як казка просто. Цікаво було б і старшим поколінням від Ірландії поговорити, попитати, в якому році в них таке щось було схоже. Тому що з більш молодими, що ми спілкувалися, то кажуть, що нема в них такого снігу взагалі, це дуже-дуже рідко. Зараз на мене впаде, ну, звісно. Дивіться, пальми в снігу, як вам? Красиво? Казка, просто казка. Тут ще озеленення таке в людей. Дивіться, скільки декоративних рослин. Дуже гарно. Фікуси в снігу. Періодично на ніс падають частини снігу з дерев. О, там люди вон. День зараз вони вже ввімкнули гірлянду, не видно вам, напевне. Я казала ось днів 5 назад десь, коли ото передали, що буде похолодання, що може бути сніг. Якось навіть відчувала, якщо чесно. Але щоб так багато, я чогось не думала. Як же ж тут гарно. Точно як вдома, де як гарно. Тільки що в нас вдома нема настільки крутих будинків біля того місця, де я живу. Десь, може, в Карпатах такі будинки є класні. Ні, ну в Київській області є трохи, просто що нема таких схилів. Коротше, по-іншому все. Ого, як ліпить прямо в обличчя.
Блін, ну як мало треба для гарного настрою. От на свята не було настрою. А тут сніг випав і зразу якісь спогади з дитинства. І просто хоча б на короткий проміжок часу відволіктися від всіх думок поганих, насолодитись цією красою. Подивіться, яка гарна погода зараз. Ура, зима! О, сніжинка, напевно, впала на камеру і вже стало все в тумані. Вона автівочка їде, і мені цікаво, чи в них є очисні трактори для снігу. От мені цікаво, хто знає, напишіть, чи є в ІРЛАНДІЇ штуки, які чистять сніг. А ну, геляки вже аж донизу. А, вже й ламаються, вон, яка здоров'яча. Подивіться. Бачите, це все тує. Ось. Цю гілячку приберуть. По-любому хтось приїде і прибере. Вдома батьки, коли такий снігопад, то завжди ходять і віником з наших рослинок отак сніжок стріпають, щоб не ламалися гілки і не гнулися, тому що вони потім в такому... Тому що у нас же ж не так, як тут. У нас зазвичай сніг випав і він, ну, лежить в Україні. Ще потім як мороз, воно все задубне і тоді гілочки можуть покрутитися, погнутися і поламатися. Тут то воно розтане швидко. Ось. Бачите як? Прям я не знаю, як тут машини їздять. Ну, їхати то можна, але бачите, прямо вже ж під саму дорогу. Боже, як в казці, просто як у казці. Я це на цю прогулянку прям перемкнулася. Прям ні про що погане не можу думати, крім як про оцю красу. Як красиво. Як цікаво у нас працює мозок. Взагалі бомба. Тільки що тріск такий був, а там якась гілка зламалась по-любому. Отам, подивіться, там, вітер зараз ще трохи появився. А дивіться, як гарно. Прям наче не Ірландія взагалі. Алло, Ірландія, це ти? Чи ми прокинулися в іншій країні?
Дивіться, тут світяться які прикольні гірлянди. Їжачки отакі. О, там є тваринки вон. Ой, блін, в воду стало. Вон там, подивіться. О, там хорсики і чіпси. Мокнуть. І лється, і лється. А, так воно тут ото звідти і ляється все. Хоча мені вже, якщо чесно, байдуже, вже і так мокро. У мене вже ноги мокрющі. Все мокрюще. Та й але і не холодно, наче все нормально. Все добре. І небагато нам тут ще хвилин 20 іти. Шапка наскрізь мокра, ноги мокрі, <laughs> але прикольно. Сьогодні прогулялася. Супер. Ще. О. О. І сніг. Ідеально.